Друзі, всім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Замість літніх таборів – військові полігони. Росія продовжує мілітаризацію дітей із тимчасово окупованих територій. І літо для цього чудова пора. Зокрема, чергову групу школярів із Запорізької області окупанти відправили до оборонно-спортивного табору «Авангард» у Волгограді.
100 ребят в возрасте от 14 до 17 лет не только полноценно отдохнут и наберутся сил, но и узнают много интересного, приобретут полезные знания и опыт. Оборонно-спортивный лагерь, рассчитанный на 1000 человек, имеет технически оснащенный полигон, на котором кадеты могут оттачивать военно-прикладные навыки. Программы лагеря направлены на воспитание физически и морально здорового поколения юных россиян, подготовку подростков к службе в армии.
Нагадаємо, що під виглядом відпочинку та оздоровлення підлітки віком від 14 до 17 років фактично готують до війни. Табір обладнаний військовим полігоном, де учасники проходять вогневу, тактичну та інженерну підготовку, вчаться користуватись дронами, опановують тактичну медицину та основи нацбезпеки РФ. Лише цього літа через табір «Авангард» мають пройти 5 змін, і у кожній лишень з тимчасово окупованої території Запоріжжя 100 підлітків. Загалом участь у цьогорічних мілітарних змінах візьмуть близько 3,5 тисячі дітей. Кремль системно перетворює українських дітей на майбутніх солдатів. Під виглядом патріотичного виховання їм нав'язують культ війни, змінюючи дитинство муштрою, зброєю та навчанням захищати Росію. Це не про розвиток, це про підготовку гарматного м'яса для майбутніх воєн РФ. І міжнародній спільноті нарешті необхідно звернути на це увагу і почати називати речі своїми іменами. Руський мір у дії. У Луганську так звані ветерани СВО скаржаться Путіну, що їм закривають школи. Колишні бойовики, які воювали за так звану ЛНР, записали звернення до Путіна. Чоловіки жаліються, що місцева влада закриває школи в їхніх мікрорайонах. Здорові дорослі чоловіки на камеру благають Москву звернути увагу, бо, цитуємо, немає можливості дати дітям освіту поруч із домом.
Уважаемый Владимир Владимирович,
Уважаемый Владимир Владимирович, пожалуйста, помогите нам сохранить нашу школу.
Наше здание
И детей. Добрый день, уважаемый Владимир Владимирович. Мы, ветераны СВО и родители детей средней общеобразовательной школы номер 47, ныне ЛВУ «Восток», которая находится по адресу Луганская Народная Республика, город Луганск, квартал Комарова, 36. Вынуждены обратиться к вам за помощью отстоять права наших детей, поскольку в настоящее время Министерство образования Луганской Народной Республики хотят закрыть нашу школу.
По сути, наших детей, а их 206 человек, просто выкинули на улицу.
Под предлогом перехода в гимназию номер 52. Кто недоволен, это ваши личные проблемы. Идите в другие школы, которые, к слову, находятся относительно далеко.
Парадокс. Та зовсім ні. Це і є та сама ЛНР, за яку ж вони боролись. Свобода слова під забороною. Виборів немає вже 11 років. Акції протесту – це кримінальний злочин. Залишилося одне – записувати слізні відеозвернення до господаря, який не відповідає і якому глибоко байдуже на їхні проблеми. Іронія в тому, що цей відеосюжет ілюструє не поодиноку ситуацію. Насправді це давно нова норма для всіх мешканців окупованих територій. Соціальні послуги зникають, лікарні занепадають, освіта просто скорочується. Ось за що воювали так звані ветерани СВО. Це і є оцей руський мір, життя в якому зводиться до виживання, приниження, повного хаосу та безнадії. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. Чергова показова акція від росіян. Путін відкриває об'єкти інфраструктури на тимчасово окупованих територіях, не виходячи з бункеру. І ось на тимчасово окупованих територіях Росія продовжує показові вистави для телекамер. Цього разу за участі Путіна у форматі відеозв'язку. Диктатор нібито відкрив фізкультурно-оздоровчий комплекс у Новоолексіївці, що на окупованій частині Запорізької області. Російські ЗМІ пафосно повідомили, що будівництво профінансували на 184 мільйони рублів, а зводили об'єкт за підтримки шеф регіону Адигеї.
Пожалуйста, кто-то, может быть, еще скажет из тех, кто рядом с вами стоит.
Здравствуйте, уважаемый Владимир Владимирович. Меня зовут Арина, мне 16 лет. Я закончила 10 класс, кстати, тоже с красным аттестатом, перехожу в 11. Недавно в нашем поселке Новоалексеевка произошло замечательное событие. Открылся новый спортивно-оздоровительный комплекс, который стал настоящим украшением для нашего поселка. Я с детства занимаюсь волейболом, и раньше мне приходилось ездить на тренировки в город за 20 километров. Теперь же рядом с моей родной школой у меня есть возможность совершенствовать свои спортивные навыки и достигать новых результатов. Спасибо вам большое за это, Владимир Владимирович.
Показові онлайн-відкриття оцих різних об'єктів окупанти також організували на території Донеччини. Але чомусь Путін не наважився приїхати особисто туди. Картинка виглядає, чесно, жалюгідно. Адже на фоні повністю зруйнованих міст ворог робить фасадний ремонт окремих будівель, зганяє колаборантів і намагається показати картинку успішного розвитку окупованих територій. А тим часом мешканці не мають доступу до чистої питної води, ліків та базових соціальних та освітніх послуг. Школи вон закриваються, Лікарні занепадають, комунальна інфраструктура в дуже критичному стані. За штучно створеною картинкою стоїть повна деградація. Це не турбота про людей, а чергова спроба легітимізувати окупацію через телевізійний спектакль. Молодь – нове обличчя російської пропаганди. Кремль готує виконавців фейкових виборів на тимчасово окупованих територіях. І от на тимчасово окупованих територіях Росія активно залучає молодь до підготовки до так званих виборів. Зокрема, цього тижня у Мелітополі відбулася зустріч так званого Союзу молодіжних виборчих комісій із представниками підконтрольних Росії молодіжних структур, Молодою гвардією, оцим, знаєте, фейковим парламентом та членами дільничних комісій.
Среди ключевых тем – участие молодежи в избирательных процессах, обмен опытом с другими регионами и межрегиональные наблюдательные поездки. Делегации Запорожской области посещают различные субъекты Российской Федерации, чтобы изучить лучшие практики по организации выборов.
Если мы будем прививать культуру выбора молодежи с самого раннего возраста, показывать им на конкретных примерах, что их голос имеет значение, что когда они в школьном самоуправлении выбирают старосту, и те, кого они выбрали, стал их представлять их интересы, начал там общаться с учителями. Точно так же эта культура будет закрепляться в студенческих годах и впоследствии уже в рамках самого государства, где они будут выбирать своих представителей, губернаторов, президента.
На таких от заходах молодь готують до ролі просто виконавців процесу організації фейкових виборів. Фактично, молодь має стати обличчям псевдовиборів на окупованих територіях. Їм показують різноманітні пропагандистські фільми про референдум 2022 року, вчать правильно доносити позицію РФ та проводять поїздки в різні регіони Росії для обміну досвідом щодо організації виборчих процесів. Так, під прикриттям громадянської активності Росія перетворює молодь на інструмент легітимізації окупації. Замість критичного мислення та політичної свободи різноманітні пропагандистські інструктажі й показові кампанії, аби за рахунок молоді створити ілюзію легітимності для світу. Нагадаємо, що в планах Кремля легітимізувати тимчасово окуповані території України через вибори до Державної думи вже 2026 року. За даними Центру протидії дезінформації, Москва планує завести до Держдуми 11 депутатів із тимчасово окупованих територій. Для цього скорочується кількість округів на території самої Росії. Партизани вдарили по логістиці окупантів біля Дебальцевого. Спротив на тимчасово окупованих територіях триває. І от на Донеччині український рух спротиву продовжує системну роботу по послабленні окупантів. Партизани з руху АТЕШ здійснили диверсію поблизу міста Дебальцевого. Було знищено релейний шкаф, що забезпечував зв'язок і керування усім залізничним рухом.
Саме цей відрізок шляху окупанти активно використовували для перекидання пального, боєприпасів і техніки на передову. Тепер логістика зірвана, постачання затримується, а це безпосередньо впливає на боєздатність ворога. Влучність удару не випадкова. Партизани ретельно відстежують найуразливіші точки ворога. І що важливо, діють у самому тилу, де росіяни почуваються ніби ж безпечно. Це ще одне підтвердження: боротьба на тимчасово окупованих територіях триває, рух спротиву набирає обертів попри репресії, окупаційний контроль і спроби придушити будь-яку активність. Саботажі, диверсії, передача даних – усе це ланки одного ланцюга. Український спротив не мовчить і працює день за днем, щоб наблизити кінець окупації. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемося з вами через тиждень і пам'ятайте, що Україна переможе!